Вон, дивіться, он пані на третьому поверсі миє вікна. Вікна, підвіконня, щоб до свят все було чисто. А я пам'ятаю, колись сусідка на Різдво вирішила помити вікна. Але ви знаєте, вечором такий невеличкий приморозок був, то вона вимила вікна теплою водою. Все блищало, все було чистенько. Вона їх позакривала, і через п'ять хвилин вони всі потріскалися. Перепад температури, морозець притиснув, вікна нагріті теплі були, теплою водою милися і всі потріскали. От. Взагалі, я вважаю, що зимою мити вікна – це взагалі неблагодарна справа. Ну, але, як то кажуть, в кожної хазяйки свої принципи чистоти, свої правила і свої мухи в голові. Як бачите, за годинку небо змінило свій колір. Так і ми, так і ми, люди, змінюємо настрій, все міняється, а час, а час біжить як вода. Плани ще помінялися. Я вирізав не філе, а половину курки. Думаю, половину лишу на щось таке перше на майбутнє, а половину замочив. Пошкрабав, гарно перемив, взяв велике відро, окреме. В той баняк, де мене мокне все інше м'ясо, не заложую. Окремо взяв відро таке величезне, рульку і половинку курки замочив. Реберця перемив, гарненько розрізав на такі порційні шматочки, посолив, поперчив і лишаю в холодильнику, бо в будь-якому випадку треба готувати буде завтра. Пане вже після роботи, сіль, перець, зараз в холодильник, до завтра гарно промаринуються. На рахунок м'яса, о, шия, ось дивіться, як я гарно зробив. Десь якраз так кілограм, як я хотів. Обрізав, таку красиву зробив форму. І я зараз віднесу до бочка, відправлю в маринад. А оце все зараз гарно ще раз перемию, пропущу через м'ясорубку на фарш, добавлю лопатки фаршу, і для голубців буде те, що треба. Лопатка плюс шия буде супер. З м'ясом закінчив, тепер мариную рибу. Беріть собі до уваги маринад, доволі універсальний, підходить під будь-яке філе, чи річкова риба, чи морська риба. Класний підбір спецій, універсальний і дуже класно працює. Значить, до всіх маринадів завжди додаю трішки солі, трішки цукру, чорний мелений перець. Сюди додав сухий часник, підкопчену паприку і мелений коріандр. Спеції додавайте по тій кількості, яка вам смакує. У мене приблизно один до одного всього. І тепер буквально дві столових ложки оливкової олії. Відправляю в лоточок, закриваю кришкою і в холодильник. Нехай маринується. Філе з такими спеціями дуже смачне. На рахунок хеку я обираю завжди такі гарні тушки, невеличкі. Рибу я розрізав на дві половинки. У мене виходить ось такий красивий хвостик і ось така частина, з якої теж забираю все.
Тепер на рахунок самого маринаду. Тут я нічого не видумую, трішки цукру, сіль, чорний мелений перець, також зовсім трішки сухого часнику, одну таку доволі велику цибулину на півкільця і в руках її ось так переминаю, щоб вона почала випускати сік. І звичайна рафінована соняшникова олія. Простий універсальний набір спецій, класика, дуже смачно. Нічого не треба придумувати, нічого видумувати. Будь-яка риба теж отак в тушках получається, ну, неймовірно. Я традиційно відправляю рибу у лоточок на ніч в холодильник. А коли обсмажую, що філе, що ось таку рибу, відправляю у борошно, після чого взбите яйце і на сковорідку. Смачно, просто і без заморочок. Обов'язково спробуйте. З тими рибами на десять хвилин вийшов пізніше за Марком. А дивіться, як гарно, коли під'їзди підсвічуються і стяги наші майоріють так красиво. Тому біжу. Слава Богу, сьогодні світло не вимикали. Людей он ялинки в вікнах мерехтять. А нас цього року маленька ялиночка, маленька гірлянда. Але вона всіх влаштовує, навіть Марка. Тому це дуже добре. Поки чекаю Марка, покажу вам меню. двадцять другого грудня. Пудинг, кава, печиво, суп гороховий, макарони, куряча паличка. Добрий вечір. Огірок, хліб. І на вечір картопля, чай і батон. Добрий вечір.
Наша вся родина, Олесіна вся родина, була вся родина здорова і Олесі таке саме.
Ага. Так. Прийшли ми з Марком в садіку, і Марко мені розказує, що він сьогодні, що сьогодні своєю коліжанкою в садочку загадали бажання, щоб наша вся родина була здорова. Які в нашої дитини побажання? Ви знаєте, я в захваті від свого Марка і від того, які в нього думки і які побажання. Взяв такий маленький шматочок рибки масляної на тарілочку. Це я взяв, в них появилася косичка, і я в них раніше не бачив. Сказав, що дуже смачна, то зараз пожую. Відпочину і пожую. І ще одна новинка. Я клюнув, бо тому що, знаєте, це ж, як то кажуть, моє. Це є кілька в томатному соусі власного виробництва риби Збараж. Консерви рибні, стерилізовані, кілька балтійська без голови, обсмажена в томатному соусі з овочами. ФОП такий-то, місто Збараж, вулиця така-то. Продукт готовий до вживання, відкрити з банку і після відкриття зберігати не більше дванадцяти годин. Склад, ану. Доволі велика банка, така півлітрова, знаєте, як, як, як Алка робить, домашня консерва. От я спокусився, бо щось новеньке і вирішив купити.
Склад: риба, кілька балтійська не розібрана, обсмажена, не менше шістдесят відсотків. Томатний соус не більше сорока відсотків, вода питна, томатна паста, цукор, олія, морква, цибуля, сіль, перець мелений, перець духмяний, коріандр. Получається, що шістдесят відсотків риби і сорок відсотків овочів і томатної пасти. Бачу якісь і горошинки перцю. Ну, подивимося. Я взяв на пробу. Ви знаєте, що кільку я люблю, але останнім часом ту, що я купляв, оце море і все інше, то вона якось дуже спортилася. То спробуємо, як то кажуть, власне приготування від риби Збараж. Що вона собою являє, я вам потім розкажу. Ну, новинка і цікаво, правда? Масляна по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, бо в нашому магазині Фіше то по дев'ятсот п'ятдесят. Рахуйте, двісті гривень різниця на кілограмі риби. То взяв у рибі Збараж. Добре, зараз відпочиваю, бо в мене, в принципі, все зроблено. Зараз сідаю, їм сирочок. Так, крижалку ошпарив, дивіться, гарненька, поки така ще ледь тепла вистигає. Насмажив багато засмажки. Зараз відварю ще рис, ще маю вільну камфорку. І ось тут, дивіться, мої хороші, у мене вже на плиті готується холодець. Чистесенький, відмок, практично у мене добу міняв воду кожних чотири-п'ять годин. Проварив все сім-вісім хвилин, все злив, перечистив, перемив холодною водою і вже, як то кажуть, відправив варитися на плиту. Зараз закипає, вогонь зменшую на мінімальний, най-най-най, який може бути. Тоді добавлю спеції, лавровий листок, перчик горошком, духмяний, скручую на цей самий маленький вогонь і залишаю варитися на шість годин. Поки закипиться, буде в нас десята година вечора, грубо кажучи. Буде варити холодець практично всю ніч, правда? Це в нас буде яка? Зараз десята до четвертої ранку. Поставлю собі будильник на другу годину ночі, ну а тоді на четверту, щоб, як то кажуть, проконтролювати. Буду варити цілу ніч. Мені, в принципі, це на руку, тому що цілу ніч буде варитися, а потім практично цілий день він буде вистигати. Прийду з роботи, він буде таким ледь-ледь теплим. Я заправлю часничком, розберу м'ясо, розлию і знову ж таки на вечір поставлю е- застигати. І воля. І таким чином буде все чудово. Вже, грубо кажучи, на другий день на Різдво будемо мати гарний святковий домашній холодець. Рахуйте, сьогодні цілий день, рахуйте, сьогодні цілий день був вихідний. І оце все пішло на ту готовку, підготовку. Але, слава Богу, ой, то хто приїхав?
Привіт!
Привіт, ти що таке маєш?
Машину нову.
Нову машину собі нагадав про нову машину? Бачите, як добре, ми частинку ігрушок збираємо. Так, Маркусику, їдемо всі разом до діток.
Віддаємо іграшки дитячий будинок.
Так, і віддаємо ігрушки діткам, які не мають так багато ігрушок. А Марка дуже багато, знаєте, і він теж не встигає всім бавитися. Але, чесно кажучи, є такі ігрушки, Марко погрався там день, два, три, вони трішки йому надоїли. То ми складаємо їх в коробки і в кладовку, проходить декілька тижнів, а Марко каже, а в мене була така машинка, де вона? Бо він, чесно кажучи, він має таку класну пам'ять, що він пам'ятає всі машинки, кому яку подарував, кому яку віддав, яка в нього поламалася, яка в нього має бути.
А я, а яка ми- а які мене є дві і маю віддати комусь.
Так, є такі, що подвоюються.
Всі карточки от віддав Янові Олесі.
Ну, молодець, бо ти ділишся, молодець. От якщо Марко має там якусь, знаєте, машинку або схожу, або подібну, то він зразу ж теж відкладає, бо треба поділитися з кимось. Тому це дуже добре, що, знаєте, як то кажуть, все ж таки дитина в сім'ї одна, але не є отим, знаєте, самолюбом. Молодець. Почекайте, а про що я говорив? До чого? До чого я це?
Це ти казав про холодець.
А, про холодець. А, про, про приготування, молодець. То, як то кажуть, цілий день, грубо кажучи, сьогодні то забігався, завтра на роботу, потім, знаєте, вечеря і вже свята, і якось так все сумбурно. А тебе купив такі класні банани. Марко, до речі, йогурт будеш пити зараз?
Буду.
На, бо якраз він тепленький. Ми завжди дістаємо з холодильника, ставимо... О, дивись. Ставимо, щоб він, знаєте, не був холодний, а тоді їмо. Купив класні такі банани, ну, взагалі, я люблю такі, коли банани такі от великі довгі. Я один з'їм, добре?
Так, дозволяю. Тільки з наклейкою.
З наклейкою мені не треба наклейку. Наклейку лишаю тобі, не переживай. І почав на кінець пити вітаміни. Мені, я щось за них, чесно кажучи, забув. Е, почав пити, пропив місяць часу, потім забув. То е, тепер дістав, поки згадав, то треба зразу ж випити вітаміни. Такі, ой, такі от, такі от капсули. Якраз мені їх на місяць часу хватить. Вітамін С, цинк, таке всяке. От, зараз вип'ю вітамінку, з'їм банан і все. Йду відпочивати, бо я вже сьогодні щось аж забагато, чесно кажучи, з тими приготуваннями, з тими рибами, м'ясами. Ви знаєте, один день вихідного пізно ліг, рано встав, ото весь час проганявся, поки приготував, то ще більше втомився вдома, ніж ото на роботі. Ну, що поробиш? Добре. Як то кажуть, їм банан, лягаю спати. Всім спокійного, мирного, тихого вечора. Нехай ті свята, бодай без настрою, але прийдуть, як то кажуть, в мирі. Побачимося.
Мої хороші, вибачайте, бо направду я хотів якось і швидше відео зробити, і змонтувати, і якось вам, як мінімум, знаєте, хоча б день в день викласти, але ну не виходить. Дві години світло є, сім нема, робота, і якось, знаєте, перед тими святами, як, як всі показилися. Дуже багато роботи, я просто фізично не встигаю. Але в іншому випадку це відео буде вам дуже-дуже швидко в нагоді, бо буде щедрий вечір, знов пісна вечеря. Вибачте, що не встиг до Різдва, але все ще вам буде в нагоді. Значить, м'ясом і салом. У мене оцей бочок, що я купив, такий гарний. Я замаринував в цьому маринаді. Е, в мене є рецепт на каналі, я вам його лишаю останнім часом часто в кінці. Маринад для вудження, для копчення, для запікання м'яса, сала, будь-якої птиці, він ідеальний. Шию і бочок замочив. Тепер що я зробив? Сало е, дістав з цього маринаду, е, притрусив часничком і замотав у фольгу. Тепер на рахунок шиї, на рахунок запікання м'яса. У мене теж є на каналі рецепти, але, як то кажуть, повторимося. Шматок шиї, такий в мене десь кіло триста. Я взяв дві ложки майонезу, дві ложки сметани. Дістав м'ясо з маринаду, не обтирав нічого. Просто натер цим майонезом з сметаною і присипав так щедро італійськими травами. Але я купував трави, навіть зараз вам покажу пакетик. Ось такий від Мрії. Трави італійські, але він з часничком і болгарським перцем. Бачите, отакі. А тебе купляв. Досить, досить гарна приправа. Щедро посипав. Зараз теж замотую у фольгу. Відправляю на форму для випікання. На дно форми обов'язково вливаю грам триста води, двісті градусів і в духовку. Температура двісті градусів, орієнтовно година двадцять. Але я буду дивитися по готовності. Знову ж таки, в кожного духовка по-різному пече. В когось електрична, в когось газова. Тому рецепт беріть собі як за основу, а на рахунок вже приготування, тобто випікання, температури, то дивіться по своєму шматку м'яса. Рецепт безподобний, він безпрограшний. М'ясо можна подавати з картоплею прямо з духовки гарячій, замість відбивних котлет, курки і будь-якого м'яса. Можете відправити в холодильник і нарізати тонко в м'ясну нарізку. Це, ну, направду, універсальний рецепт і дуже смачний, як в гарячому, так і в холодному виді. Добре, загортаю фольгу, відправляю в духовку випікатися.
Ну що, суворі реалії життя. Холодець проварився п'ять годин. У нас а, тривога. Світла нема, води теж нема. Е, я вимикаю холодець і біжу в укриття. Оля з Марком вже спускаються. Дивіться, як видно, скільки холодцю википіло. Він такий, як сльоза. Прозорий, чистенький-чистенький. Ні пінки, нічого не знімав. Так, томився п'ять годин на плиті. Я думаю, що хвилиночок сорок, навіть годинку ще сміло міг покипіти. Ну, ну, як то кажуть, буду доварювати, коли повернемося з укриття, якщо все буде добре. Бережіться, мої хороші. Як то кажуть, не повний блекаут, ну, але темрява страшна. Світла на районі майже нема ніде. От, генератори працюють, святвечір. Оля з сестрою пішли до Оліних батьків вареники ліпити. Я помалу готую на стіл. Тут у нас є колач, хлібчик пампушки. Я вже насмажую рибу. Там в мене телефон. Там в мене така от лампочка, така, знаєте, на, ну, акумуляторна. Я не запускаю цю батарею, таку, знаєте, велику, щоб, е, як мінімум, оця вся кухня гарно освічувалася. Бо світла в нас не буде до дев'ять, до двадцять тридцять. Світла в нас не буде до двадцятої години тридцять хвилин, тобто до пів дев'ятої. То я думаю, що ми сядемо за стіл. Зараз у нас яка, навіть не знаю яка. Ну, зберемося за стіл. А, тут в мене ще є, дивіться, вже куття. Тут в мене є вже узвар. Е, я також нарізав копчену рибку. Накладу зараз ще оселедець. Ще відкриємо грибочки від Алуськи. Почекайте, я переверну рибу. Тут в мене окунь, тут в мене, чуєте, карась хек, ну і е, лосось. Хотів же ж запекти, але яке пекти, якщо нема світла, а в мене електродуховка. Зараз розкладу колачик гарний. Поставили ось такого дідуха, запалимо свічку. Посідаємо вечеряти, почекаємо першу зірку. А там, може, і заколядуємо, і світло появиться, та й все буде добре. Мої хороші, миру нам всім. Миру і міцного здоров'я. Мої хороші, оці наїдки на столі, ці риби, це все це така єрунда. Правда, і хочеться чогось смачненького з'їсти. У нас сьогодні повністю пісна вечеря, але ви знаєте, в рідному колі, в душевному колі зустрічайтеся зі своїми рідними, зі своїми близькими, бо такий непевний час. Ніхто не знає, що буде завтра, що буде післязавтра.